Як ви проявляєте любов до себе?
Люблю зранку взяти чашечку кави, посадити коло себе своїх киць, їх гладити і пити каву. Так я проявляю любов до себе. І до них, і до них теж.
Що ви робите для себе?
Усе, що хочу. В такому віці, як я, то можна вже все дозволити собі.
Ні в чому собі не відмовляти. А, Це стосується і одягу, і прикрас, і зачіски, і ну буквально всього, і тортику перед сном.
Задоволення, ну, типу, подаруночки, забаганочки.
А ну, ми подивимось. Ой, клас!
Так, тільки всі три частинки.
Ого, нічого собі, ви себе дуже любите.
І спільно. Конечно.
Дозволяю собі робити речі, якісь, які я зазвичай не роблю. Наприклад, з'їсти щось, що я зазвичай не їм. Якийсь е, cheat food або, ну, cheat days.
Займатися тільки тим, що любите, виключно. От якщо щось не подобається, все кидаємо. Ну, це не кожна людина зараз, знову ж таки, може собі дозволити, але треба. Потім буде пізно. Це я кажу.